Карамельні льодяники, жуйки та сувенірні солодощі. Ця кондитерська фабрика на Смілянщині працює 23 роки. Постачають продукцію на український ринок та в 40 країн світу, розповідає її директор Євген Таран.
Підприємство виготовляє карамель із цукру українського і крахмальної патоки.
Серцем підприємства чоловік називає варочне відділення. Саме тут виробляють карамельну масу.
Температурою порядка 165 градусів. Дана зона, даний участок є основним споживачем енергоресурсів на підприємстві. Тут сюди поступає перегрітий пар, з допомогою якого вариться карамельна маса, а перегрітий пар виробляється котельнею.
Нагрівати обладнання та приміщення газовими котлами останні півроку стало невигідно, додає директор. Тож перейшли на дрова.
При цій ціні газу, яка надзвичайно висока, 50-60 тисяч за одну тисячу кубометрів, то ціна нашого виробництва пару на дровах, мабуть, раза в 4 дешевше. Надзвичайно високі ціни не тільки на газ, а й на другу сировину. Як результат, росте ціна продуктів харчування.
Та крім цін на паливо, зросла і вартість електроенергії, каже директор Черкаської взуттєвої фабрики Леонід Яремюк. Зараз компанія працює, але на початку січня робітників відправляли у двотижневу вимушену відпустку.
Взагалі стоїть питання сьогодні так: або виживемо, або не виживемо. У нас електроенергія, вона теж здорожчала, було 3 гривні і 15 копійок, на сьогоднішній день 5 гривень 25, в кого 40 копійок, отак. Ми використовуємо електроенергію в своєму виробництві, тому що ні одна машина електродвигатель не може без електроенергії працювати.
Додає, прибутковість зменшилася втричі. Якщо підприємство закриють, то нову роботу буде складно знайти, каже майстриня Марина Решутько.
Така робота, як у нас, вона така спеціальність, це треба навчитися, це не так просто. Дуже хочеться, щоб наше підприємство розвивалося і нам ніхто не заважав в цьому, щоб ми процвітали.
Третина підприємств області через енергокризу до цієї весни закриє бізнес. Такої думки член регіональної ради підприємців Анатолій Погребняк.
Не витримають навантаження вартості енергоносіїв. Зверталися ми і до уряду, зверталися і до президента. Працювати в таких умовах постійного стресу, коли ти не знаєш, що буде завтра, як планувати. Я знаю підприємців, які вносять чималий вклад в економіку області, являються експортерами промислової продукції, Створюють робочі місця, є платники податків.
Чи допоможуть підприємствам, які на межі закриття, Суспільне запитало в уряду. Інформаційний запит 17 січня ми направили до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. У його прес-службі повідомили, відповідь надаватиме Міністерство економіки. Станом на сьогодні їхнього коментарю ми не отримали. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.